Новорічної ялинки на Красній площі Чернігова цьогоріч не буде. Про це під час щотижневої ранкової наради повідомив виконувач обов'язків чернігівського міського голови Олександр Ломако.
В зв'язку з тим, що, ну, схоже, що більшість людей або нейтрально, або негативно ставиться до цієї ідеї, ну, ні, так ні. Ну.
Нагадаємо, що вперше ідею встановлення новорічної ялинки в центрі Чернігова озвучили в Чернігівській міськраді під час щотижневої ранкової наради двадцять другого жовтня.
Питання ялинки на площі і ілюмінації якоїсь в центрі, яка у нас вже є, вона встановлена, в принципі, я би все-таки розглянув. Розглянув, але врахувати в цьому плані потрібно думку людей.
Тоді ж таки, двадцять другого жовтня під час наради виконуючий обов'язки міського голови доручив представникам управління культури та туризму міста промоніторити фідбек чернігівців стосовно ідеї встановлення в центрі міста святкової ялинки. Результатів моніторингу не презентували, утім, відповідно до озвученого під час наради двадцять дев'ятого жовтня рішення, можна зробити відповідний висновок про те, що фідбек був незадовільний. Ми провели власне бліц-опитування серед чернігівців стосовно доцільності встановлення новорічної ялинки в центрі міста на період різдвяно-новорічних свят.
Я як мама розділяюся на дві позиції, що і в дитини має бути дитинство, якесь, якісь, якась радість від свята, а не тільки те, що ми зараз чуємо. Але й гроші на З С У треба.
Я думаю, доцільно, тому що дітям потрібно це.
Зараз війна, і, і чесно кажучи, тут є якби дві думки. Може, м, хочеться і свято, але, але мені здається, що е, зараз не на часі.
М, Воно, звісно, свято хочеться, але це, мабуть, е, зайвий раз привід для того, щоб е, було масове скупчення. Мені здається, зараз недоречно.
Моя особиста думка, що варто все-таки проводити свята, аби це тільки було безпечно для тих, хто буде тут гуляти.
Для дитини хочеться, конечно, щоб щось було, тому що так от виходиш гулять, хочеться куди-то повісити, тим більше Новий рік, так хочеться якесь свято. От. Хочеться тобі ялинку?
Да.
Хочеться дитині на ялинку.
Да.
Я вважаю, це не на часі, тому що, ну, в нашій країні зараз зовсім інші проблеми.
Я б не ставив би.
Нагадаємо, раніше в Чернігівській міськраді зазначали, що на встановлення і облаштування новорічної ялинки в центрі Чернігова планували витратити чотириста тисяч гривень. Передбачало, що кошти будуть залучені не з бюджету міста, а від місцевого бізнесу. Востаннє ж новорічну ялинку на Красній площі в Чернігові встановлювали в дві тисячі двадцять першому році, до початку повномасштабного вторгнення.